Ми йдемо у вашу хату, щоб здоров'я побажати.
Миру, сонця і добра, Божого захисту й тепла.
Щоб новорічна кутя для вас спокійною була.
Хай на ниві колоситься, а в печі хліб завжди печеться.
Щоб уся родина за столом збиралась, а наша Україна
Перемогою всміхалась!
По всьому світу стала новина.
Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила,
Що ж би я сина свого сповила? Ти, небесний царю, прийшли свої дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цього дому господарю.
Зійшли ангели з неба до землі,
Принесли дари Діві Марії, три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Засіяла зірка з неба до землі.
Прийшли ангели к Діві Марії, співають і пісні Господні невісті радості приносять. Співають і пісні Господні невісті радості приносять.
Христос народився!
Славімо Його!